Продовжуємо знайомитися із продукцією під брендом SAMA, асортимент якого розширюється не лише завдяки блокам живлення. Цього разу розглянемо корпус SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один A White, який потрапив до наших рук. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Наприклад, зараз придбати цей корпус можна ексклюзивно в інтернет-магазині TELEMART.UA за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень у білому виконанні або за три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять у чорному. За ці кошти покупець отримує основу П К із парою скляних панелей, чотирма пропелерами з ШІМ-регулюванням та низкою інших опцій, про які ми розповімо далі. А поки що специфікація. Коробка з простого картону з поміщеним усередині корпусом важить менше десяти кілограмів. По боках передбачені вирізи для зручного транспортування. До комплекту постачання входять набір гвинтів і стійок, накладка для монтажу останніх, одноразові стяжки, системний динамік та інструкція користувача. Корпус SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один A White вийшов досить широченьким, аж двісті вісімдесят п'ять міліметрів, адже блок живлення тут розташований позаду материнської плати, а не знизу. З іншого боку, це дозволило зменшити його висоту до чотирьохсот міліметрів. Водночас чимала довжина чотириста сімдесят п'ять міліметрів надає достатньо простору для встановлення габаритних комплектуючих. Втім, найбільше уваги заслуговують дві скляні панелі завтовшки три і дев'ять міліметра, пласка бокова та вигнута фронтальна. Таке заокруглення виглядає дуже гармонійно і робить свій вагомий внесок у можливість насолоджуватися внутрішнім наповненням системника. Не сподобалася лише трьохміліметрова щілина між ними, яка могла б бути і меншою. Відповідне заокруглення має і права сторона передньої панелі, щоправда, вже не прозора. Тож цілком закономірно, що кнопки та порти розташовані на верхній панелі. Їхній набір доволі багатий і цілком відповідає сучасним тенденціям. В наявності клавіші увімкнення, перезавантаження та перемикання режимів лед підсвітки, пара трьох з половиною міліметрових аудіопортів, два ю ес бі три нуль та один ю ес бі Type-C. А під розташованим поруч магнітним фільтром ховаються посадкові місця для пари ста сорока чи трьох ста двадцяти міліметрових пропелерів або радіатора ер ес о довжиною до двохсот вісімдесяти — трьохсот шістдесяти міліметрів. Кнопки мають короткий і чіткий хід, а індикатори отримали цікаве колірне виконання – блакитне та бузкове, що гарно доповнює білизну самого корпусу.
До речі, над материнською платою також передбачено достатньо простору для встановлення радіатора водянки. За винятком місця встановлення блока живлення, компонування тильної панелі досить звичне. Встановлено стодвадцятиміліметровий вентилятор з можливістю регулювання по висоті, сім слотів розширення з перфорованими багаторазовими заглушками, а також індивідуальними і спільними гвинтами-фіксаторами. Тут же розташовані дві пари гвинтів для кріплення бокових панелей. Нижня панель має велику перфорацію розміром триста п'ятдесят п'ять на сто десять міліметрів, яка займає майже половину її площі та прикривається пиловим фільтром із магнітним кріпленням. Тут наявні посадкові місця для трьох стодвадцятиміліметрових пропелерів або максимум трьохсотшістдесятиміліметрового радіатора ер ес о. Якщо власник все ж вирішить встановити сюди щось із переліченого, пластикові ніжки висотою двадцять міліметрів із гумовими накладками забезпечать належний притік прохолодного повітря. Що ж до боковин, то оправа має чималу товщину нуль вісімдесят п'ять міліметра і звичну конструкцію з пазами в передній частині та підсиленням по периметру. Дві вертикальні перфорації призначені для захоплення повітря блоком живлення та пропелерами в передній частині піддона. А от фільтрів тут не передбачено. В свою чергу скляна панель отримала магнітне кріплення в передній частині. Що ж, а тепер знімемо боковини і оглянемо інтер'єр цього корпусу. В SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один A помістяться материнські плати звичних форматів від Mini-ITX до ATX. І це можуть бути навіть моделі з роз'ємами на тильному боці пі сі бі, що дає змогу максимально приховати кабелі подалі від сторонніх очей. Водночас отвори вздовж правого та верхнього краю плати допоможуть підвести кабелі до більш звичних системних плат. Усі чотири попередньо встановлені пропелери на перший погляд дуже схожі між собою. Так, перед нами рішення в білих корпусах звичного стодвадцятиміліметрового діаметра з ШІМ регулюванням швидкості обертання та антивібраційними прокладками по краях. Втім, є і відмінності. Тильна вертушка виводить нагріте повітря за межі корпусу, тоді як три пристрої на піддоні є реверсивними і спрямовують потік усередину системника. Так чи інакше, довжина кабелів живлення пропелерів становить сорок п'ять сантиметрів, а проводів лед підсвітки – п'ятдесят. Для спільного живлення та керування підсвіткою цього квартету позаду піддона розташована плата хаб, на якій ще є пара вільних місць. Її живлення відбувається через роз'єм сата, в той час як два вихідні конектори під'єднуються до материнської плати. Керування підсвіткою здійснюється за допомогою кнопки на верхній панелі, яка послідовно перемикає цілих сорок шість динамічних та вісім статичних режимів. Що ж до піддона, він вирізняється цілою низкою особливостей: вирізом для зручного монтажу процесорного кулера, посадковим місцем для пари двох з половиною дюймових накопичувачів та ще одного трьох з половиною дюймового жорсткого диска на звороті, а також блока живлення формату ATX. До речі, останній може мати довжину аж до двохсот тридцяти міліметрів.
Встановлення цих компонентів відбувається досить просто. До того ж, за піддоном є предостатньо місця для прихованого укладання кабелів, а три фірмові стяжки допоможуть надійно їх зафіксувати. На дні корпусу, ближче до передньої панелі, також є місце для встановлення жорсткого диска формату три з половиною дюйми або більш компактного двох з половиною дюймового накопичувача. Нам сподобалася охайна реалізація друкованих плат та кабелів, що йдуть від портів та кнопок верхньої панелі. Проводи отримали світлу ізоляцію та достатню довжину від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. Своєю чергою, достаток вільного простору максимально полегшує процес монтажу системи всередині. За бажанням сюди без проблем поміститься відеокарта довжиною до чотирьохсот десяти міліметрів та повітряний процесорний кулер висотою до ста шістдесяти міліметрів. Спостереження за корпусом з активною лед підсвіткою вентиляторів приносить справжнє естетичне задоволення. А оскільки світяться не лише лопаті пропелерів, а й вирізи в їхніх корпусах та боковини, то зібрана система виглядає дуже яскравою. І, звісно ж, світіння можна синхронізувати з іншими компонентами. Також нам сподобалася якість фарбування корпусу та жорсткість конструкції, що стало можливим завдяки використанню металевих панелей товщиною нуль сім нуль дев'ять міліметра. Що ж, настав час тестів. Для цієї цілі у корпусі була зібрана ось така система. Три вентилятори рідинного процесорного охолоджувача працювали на швидкості дві тисячі шістсот обертів за хвилину, а помпа водянки при трьох тисячах обертах. Швидкість обертання вентиляторів відеокарти ми обмежили на рівні сімдесяти п'яти відсотків, а чотири комплектні корпусні вентилятори залишилися на тих самих місцях, де їх встановлено з коробки, і оберталися вони на максимальних півтори тисячі обертах за хвилину, створюючи комфортний середній шумовий фон. Після тривалого тестування F P U Stress Test у AIDA шістдесят чотири різниця температури ключових компонентів в корпусі та на відкритому стенді становила переважно лише один градус. Винятком стало нагрівання чипсета, який у зібраній системі виявився гарячішим на шість градусів. У бенчмарку три ді Mark Time Spy різниця в більшості випадків зросла до одного-двох градусів на користь відкритого стенду, але температура чипсета вже не виділялася на загальному тлі. Під час прогрівання відеокарти у FurMark також не спостерігалося суттєвої різниці між температурою компонентів усередині корпусу та на відкритому стенді. Тож при використанні чотирьох встановлених вентиляторів і трьохсот шістдесятиміліметрової ер ес о на верхній панелі, всередині системника на основі SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один A комплектуючі почуватимуть себе дуже добре.
Корпус SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один A White створено для користувачів, які шукають щось оригінальніше за звичні Tower рішення і при цьому бажають повсякчас насолоджуватися виглядом своєї збірки. Серед неординарних рішень тут виділимо розташування блока живлення позаду піддона, а не на дні корпусу, як це буває зазвичай. Завдяки цьому системник нижчий і дещо ширший, а його встановлення на ворсистий килим жодним чином не впливатиме на доступ повітря до джерела живлення. Що ж до екстер'єру, то дві скляні панелі без тонування дозволяють роздивлятися комплектуючі навіть у вимкненому стані. А увімкнений комп'ютер виглядає ну дуже яскраво, адже світяться не лише лопаті чотирьох комплектних вентиляторів, але й їх корпуси та боковини. В свою чергу комплектний хаб забезпечує понад півсотні різних режимів підсвічування. До того ж, за бажання сюди можна встановити материнську плату з роз'ємами на звороті, що допоможе виконати максимально охайний і непомітний кабель-менеджмент. Та й в усьому іншому SAMA Neview двадцять вісім п'ятдесят один A не викликає зауважень. На верхній панелі є ю ес бі Type-C та два порти ю ес бі три нуль. Сюди запросто поміститься двохсот вісімдесяти трьохсот шістдесяти міліметрові водянки, чотирьохсот десятиміліметрова відеокарта, двохсот тридцятиміліметровий блок живлення і ста шістдесятиміліметровий повітряний процесорний кулер. Товщина металевих панелей становить нуль сім нуль дев'ять міліметра, тож жорсткість конструкції також залишила приємне враження. Ну, як ми переконалися під час тестування на реальній системі, добре продумана система охолодження разом із квартетом комплектних пропелерів дозволила зберегти низькі температури навіть доволі гарячих компонентів. Згодні, що за такі гроші це доволі цікава пропозиція. Враження та зауваження, як завжди, чекаємо у коментарях. Не забувайте підтримати огляд вподобайкою, поширенням серед друзів, підпискою на канал. До нових відео. Слава Україні!